Інженери Ford перевірили Ranger у чотирьох польових випробуваннях, змусивши його працювати на межі тягової сили, у воді, у спеку та перевіривши його на міцність, доводячи, що витривалість Ford стала більш продуманою. Це наука витривалості. Наукові та інженерні розрахунки є основою створення будь-якої міцної конструкції. Тисячі елементів працюють разом, забезпечуючи міцність та стійкість. Не є виключенням і вантажопідйомність рейнджера, найвища у своєму класі. Щоб довести цю перевагу, наші інженери вибралися з лабораторії, щоб провести жорсткі випробування надійності кузова та міцності підвіски. Ми підібрали важкі будматеріали для перевірки кращої в класі вантажопідйомності рейнджера. Вони будуть скинуті з висоти більше 2,5 метрів та впадуть у кузов рейнджера із зусиллям більше 1500 кілограм. Це усе одно, що гарматне ядро ударить по кузову зі швидкістю 82 км на годину.
Ranger розрахований на значні перевантаження, але насправді ми таке не робимо щодня. Це досить екстремальне випробування.
Перший вантаж підготовлено, і інженери показують, як розподілиться навантаження від удару.
Ось тут є додаткова поперечина під колісною аркою.
Пікап готовий до випробування, і інженери відходять на безпечну відстань. Ranger витримує це знущання завдяки унікальній конструкції кузова, що розподіляє зусилля на шасі через підвіску на колеса.
Унікальність конструкції полягає в тому, що поперечини є не тільки у днищі, а й у бокових стінках.
Три посилених поперечини забезпечують неперевершену міцність кузова. Вони приєднані до рами з допомогою унікальних кронштейнів, які розподіляють зусилля рівномірно по усьому автомобілю. І не чекаючи, ми кидаємо ще раз. Планку піднято. Сила удару тепер складає 1900 кілограмів. Після трьох потужних ударів інженери хочуть перевірити, як далеко іще можна зайти.
Ми ще не досягли 1100 кілограм, тому можна продовжувати.
Останній удар міг би серйозно пошкодити слабший пікап.
Це знущання.
Щоб сприйняти навантаження, кузов та підвіска рейнджера працюють разом як одне ціле. І після цього ми додаємо іще вантажу, щоб досягти максимальної вантажопідйомності. Після випробування, яке міг пережити лише пікап із кращою в класі вантажопідйомністю, повністю завантажений рейнджер без проблем від'їжджає по багнюці та ямах, доводячи, що витривалість Форда стала більш продуманою.